Доброго дня, друзі. Ну що, у нас робота продовжується, сервіс працює повним ходом. І у нас тут таке зрелище. Розкололи сто тридцятий, да? Чи сто сороковий юто, сто сороковий на, на запчастини повністю. Приїхав до нас трактор на ремонт, вибивають передачі. Ось так виглядає коробка передач. Юто сто тридцять, сто сорок сил. Різниця тільки в синхронізаторах, чи є вони, чи нема. Ось так. Потужно все, потужно виглядає. Так, коробка вся. Це хлопці наші роз-, розкотилися, підвісили за голову трактора. Це таке щеплення стоїть на юто. Такий от апарат. Отак воно все виглядає. Значить, тут у нас на ремонті генератор прийшов. Не знаю, помогли йому чи що. Ну, такий генераторчик. Ось така головка стоїть на ньому. дві тисячі восьмого року генератор. І у нього така трохи проблема. Е, як, як називається це, Андрій? Др-, кулак дракона чи що? Плам'я дракона. Плам'я дракона таке трохи вилізло. Тобто тут колінвал під заміну. І вся, в принципі, поршнева група. Стружки багато. Ну, це все під ремонт.
Збити.
Тут взагалі
Вкладиші не можна.
вкладиші прикипіли. Ну, така печальна історія. Але маємо те, що маємо. Ну що, хлопці далі займаються юто. І будемо віддавати. Оце сервіс працює. Це потужно. Скільки це? За день розкотили трактора. Ну, скочуватися, звичайно, довше, але нічого. Все буде чітко.